Вбила рідного брата свого чоловіка. У Рокитному 22-річна жінка вдарила ножем свого 23-річного односельця. У цьому будинку брати жили змалку. Окрім них, у сім'ї було ще троє дітей. Однак після трагічної загибелі їхньої матері двох дітей усиновили, а старша донька вийшла заміж. Тож у батьківському домі лишились тільки вони. Як розповідають сусіди, старший 27-річний син тут частенько влаштовував гулянки.
Тут вічно були п'янки і попойки. Збиралися багато.
А розкажіть трішки про цих хлопців.
А потім вони без матері росли, бо мама їх теж якось при таки померла. Теж вона увлікалася цей, пила.
Згодом старший брат одружився. У шлюбі з дружиною вони пробули, за словами сусідів, близько 2 років. Про неї в Рокитному відгукується негативно.
Я тільки знаю, що вона попередньо була вже раз сиділа, вона у в'язниці.
Угу. А за що, не знаєте?
За кражу. За кражу.
Ніна Степанівна – рідна тітка хлопців. Вона живе з ними по сусідству. Жінка пригадує, після появи дружини старшого племінника у домі почались скандали та бійки. Так тривало, доки подружжя не стало жити окремо.
То вона кричала там, як сумасшедша, хай мене Бог простить. Вона там, як нап'ється, то знаєте, як та п'яна людина. І так, я з ними взагалі мало общалася, я скажу вам правду. Я туди не ходила, я через стінку там чула, ну, там. Вони вдвох були, то наче нормально.
31 липня по обіді жінка знову почула крики, які пізніше переросли у бійку. Згодом Ніна Степанівна дізналась про те, що її молодшого племінника вбили.
Я лежала на ліжку, я прийшла з сестри своєї, лягла, там ще з'їла трошки, і лягла і лежу, дихаю, бо ж ноги ці болять дуже. <clears throat> Хтось дзвонить телефон мене. Сьогодні моя сестра двоюродна тут недалеко живе. Хіба ти не чула, що там тебе вбійство за стінкою? Я кажу, я нічого не знаю, бо я нікуди не виходжу. Я чула, що там щось кричала там та жінка. А що там вона кричала? Я там навіть не прислухаюся. Каже, вийди на вулицю, бачиш. І бачу, той Вадим, покойник, лежить коло форточки. Як він туди заліз, я не маю поняття. А Тоня каже, там покойник, каже, і там люди бачили, та позвонили в міліцію, навіть міліція приїхала.
Як з'ясували правоохоронці, у той день 22-річна жінка прийшла на застілля до братів, у ході якого у молодшого виникла з нею сварка. Конфлікт переріс у штовханину, тож ображена пішла скаржитись своєму теперішньому 25-річному співмешканцю. Коли чоловіки почали сваритися та битися, 22-річна жінка вдарила ножем у живіт свого 23-річного колишнього родича. Від отриманих травм той помер.
Слідчі за фактом умисного вбивства розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. 22-річну зловмисницю затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
2 серпня 22-річній раніше неодноразово судимій за майнові злочини зловмисниці обирали запобіжний захід. У судовій залі слідчий клопотав про найбільш суворий запобіжний захід, а саме тримання під вартою строком на 60 діб. Зі свого боку сама підозрювана просила цілодобовий домашній арешт. Свою вину вона визнала частково, аргументуючи це тим, що була на підпитку і самого факту вбивства не пам'ятає. Втім, суддя задовольнила клопотання слідчого в повному обсязі. Тож найближчі 2 місяці жінка проведе у СІЗО без права внесення застави. У разі доведення вини підозрюваної їй загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.